Ну от, власне, про поле бою будемо зараз слухати Сергія Згурця, директора агенції Defense Express, ведучого рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. І сьогодні у нашій воєнній рубриці ми будемо говорити про те, скільки боєприпасів насправді потрібно Збройним силам України, про те, що відбувається на лінії фронту очима наших військових, і розмова з розробниками українського польського БТР «ONCILLA», який цього тижня врятував життя нашим гвардійцям. Про це за мить. Почну з того, що сьогодні відбулося засідання ставки Верховного головнокомандувача. За підсумками Зеленський повідомив, що була розглянута ситуація на всій лінії фронту. Це Куп'янськ, Авдіївка, Херсонщина насамперед, безпека в Чорноморському регіоні, питання протиповітряної оборони та нарощування вітчизняного виробництва арт-систем та боєприпасів натівського стандарту. Трохи більше зупинюсь якраз саме на боєприпасній темі, бо продовження засідання ставки я бачив заяву вже від міністра оборони Умерова, що той у свою чергу обговорив тему розвитку оборонної промисловості з керівником Мінстратегпрому і що зброї буде більше. Але у нас поки що немає даних, яким саме є прогрес у виготовленні вітчизняних боєприпасів відповідно до потреб Збройних сил України. Ми пам'ятаємо, що країни ЄС до березня наступного року мають поставити Україні 1 мільйон боєприпасів, проте поки що поставили 300 тисяч і не встигає через певні технологічні та промислові обмеження. При цьому є цікавий аналіз щодо потреб Збройних сил у боєприпасах. Норвезька компанія «Намо», яка є одним з найбільших виробників боєприпасів в Європі, здійснила аналіз ситуації з боєприпасною галузі у Європі з огляду на потреби армії НАТО, і висновки цієї компанії оприлюднив сайт парламенту Норвегії, і там є цікаві показники, які стосуються і України. От що там цікавого. Там стверджується, що потреба Збройних сил України в боєприпасах становить 600 тисяч боєприпасів на місяць. Не 100, не 200 тисяч, як ми зараз використовуємо у найкращі наші часи, а 600 тисяч. Це 20 тисяч снарядів на добу. Це те, що відповідає можливостям нашої артилерії натівського стандарту, яка сьогодні є в арсеналі української армії. І тоді, відповідно, що на рік потреба нашої армії в боєприпасах становить 7,2 мільйони боєприпасів. А Також ще є потреба і європейських країн, так от там фактично йдеться про ще 13 мільйонів снарядів, які мають забезпечити поповнення запасів в розрахунку на 30 діб ведення бойових дій країнами НАТО. Отже, фактично, в ідеалі оборонка Європи має виготовити в короткий проміжок десь приблизно 20 мільйонів боєприпасів, але сьогодні європейські потужності дозволяють виготовляти менше як 50 тисяч артбоєприпасів на рік, що говорить про те, що є суттєва потреба в розширенні виробництва. І сподіваюся, що сьогоднішнє засідання ставки все-таки стосувалося більш кардинальних дій з боку української оборонної промисловості, аби мати і власне виробництво боєприпасів, тому що без власного заводу, думаю, що аж ніяк не обійдеться, тому що боєприпаси, навченість піхоти, значна потужність кількості дронів – це ті показники, які будуть визначати ситуацію на будь-якій ділянці фронту, включно, зокрема, із Бахмутським, і з Авдіївським напрямком. З приводу якраз Бахмутського напрямку, він залишається зараз одним з найбільш активних, і що саме там зараз відбувається, ми поговоримо з нашим наступним гостем. До нас долучається Максим Морозов, майор МВС, офіцер Легіону Свободи. Пане Максиме, вітаю вас, радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Зараз Авдіївський плацдарм, якщо поглянути на карту, він таки охоплений такими двома клішнями з півночі і з півдня. Там відстань між цими ділянками десь до 8-10 кілометрів, в залежності від того, як міряти. І там пройшли з 10 жовтня декілька там ворожих масових атак. Вони були відбиті, ворог зазнав значних втрат. А от що зараз там відбувається, тому що от вчорашній день, за підсумками Генштабу, начебто динаміка бойових дій і в Авдіївці, і в Мар'їнці дещо зменшилась. А як вона виглядає ситуація вашими очима?
Ну, моїми очима виглядає, що динаміка в нас не зменшується, кількість бойових зіткнень достатньо висока, продовжуються завдавати авіаудари по самій Авдіївці, по навколишніх селах, по позиціях сил оборони. Тому так сказати, що вже кардинально зменшилась значить, бойова активність ворога, я не можу сказати, і в принципі це десь не відповідає тому, що відбувається. Тобто ворог постійно намагається штурмувати, ворог постійно шукає якісь слабкі місця, накопичує сили, резерви, намагається як з півдня, так і з півночі просуватися. Те, що він, те інше питання, те, що це йому не вдається, ну це так, але знову ж таки бажання вийти на залізну дорогу в районі Степного Бердичі чи вийти на північне або сєвєрне з півдня, це абсолютно не зменшує в нього цього бажання і не зменшує задіяних сил. Навпаки, десь ми так спостерігаємо, що цих сил акумулюється немала кількість в Донецьку самому. Інше питання, що вони, можливо, <clears throat> зазнавши такого колосального фіаско на Авдіївському напрямку і досягнувши всього-навсього там якихось розширення певних сірих зон, не закріпившись на териконі, лише зробивши його сірою зоною, тобто вони можуть відмовитись від цієї ідеї і всі ці резерви можливо перекинути на інший напрямок, і там такі як Мар'їнський чи Вугледарський. Це, звичайно, ворог може зробити, але поки що так, ми не спостерігаємо якогось політичного, стратегічного чи тактичного рішення перестати оточувати Авдіївку. Мабуть, вони там міряють штангель-циркулем, чим вони міряють, що цей кліщі звужуються, значить вони там досягають успіху. Но навіть отаке візуальне звуження, воно не відповідає певним реаліям на фронті.
Пане Максиме, а що зараз відбувається з логістикою там і самої Авдіївки, і наших військових? Оце якраз шлях через Орлівку, він єдиний, чи насправді є багато шляхів, які дозволяють, ну, без перешкод або, скажімо так, з перешкодами, але достатньо ефективно забезпечувати наші підрозділи всім необхідним?
Ну, по-перше, шлях через Орлівку, він і був єдиний, це єдиний асфальтований шлях, який там <clears throat> вів саму Авдіївку. Так? Тобто є польові дороги, якими можна там добиратися. Два шляхи просто, які там є через Бердичі і через Уманське, вони теж асфальтовані, але вони всі сходяться в Орлівці. Тобто цей шлях був один. Єдине, що, звичайно, користувалися степними дорогами, які зараз, в принципі, обмежені, тому що достатньо щільний вогонь відбувається ворога, вогонь, тому, відповідно, зараз дійсно такий один. Але це не зменшує забезпечення, це не зменшує якусь логістику. Все одно певна допомога заїжджає і місцевому населенню, і військовим, і так само логістика в тому, що ми потребуємо, це саме в першу чергу дрони, вона відбувається, дрони прибувають в Авдіївку, дрони прибувають до сил оборони, до тих бригад, до різних, які обороняють Авдіївку, дрони прибувають, це означає, що логістика працює, якби ворог не намагався зменшити її протяжність чи зовсім там її знешкодити. Але логістика працює.
Пане Максиме, а що зараз відбувається з погодою? Тому що я чув певні такі припущення, які, напевно, більш зрозуміли місцевим, що якщо там пойдуть дощі там через тиждень, через два, то, власне, всі ґрунтові дороги, вся земля там перетворюється, умовно кажучи, там на такі, ну, на кшталт рідкого бетону, де, власне, надзвичайно буде складно там противнику просуватися. Що буде відбуватися, якщо дійсно підуть дощі?
Так, дощі трохи були, зараз знов сонячна погода і дійсно специфіка донецької землі така, що все правильно, вона стає як рідкий бетон, який цепляється, якщо ти піхотинець, цепляється тобі на ноги, і в тебе на ногах такі грузила по кілограм 10, а ти нормально йти не можеш, не то що там бігти в атаку чи штурмувати. І так само з технікою вона буде дуже серйозно в'язнути і до наступання холодів, серйозних морозів, в принципі, я не бачу якихось можливостей у ворога атакувати. Тому цей дощ, він буде мати два таких значення. Перше, що він переріже всі можливі польові дороги нам, і залишиться тоді один асфальтований. Ну, він і зараз є один асфальтований, і він основний, і, в принципі, він виконує свою функцію. Тому сили оборони не так постраждають, як окупаційні війська Московії. А от їм в зв'язку з дощами їхній наступальний весь потенціал, він закінчиться, тому що ні піхота не зможе їхня нормально пересуватися, ні техніка будь-яка, чи це танки, чи це БМП, чи це будь-яка інша там мотолиги, чи що-небудь, вони просто будуть в'язнути, як ви виразилися, в цьому рідкому бетоні, і це буде ставати просто навіть не рухомими, а статичними цілями для української арти, для операторів дронів камікадзе.
А от яка зараз ситуація з артилерією? Тому що от я там читав російські ворожі пабліки, де російські воєнкори бідкаються через те, що українська артилерія, дрони працюють настільки ефективно, що їхня жива сила, яка там переправляється на Авдіївський напрямок, там 70% цієї живої сили гине ще до того, як вони там наблизяться до наших фортифікаційних укріплень. Що відбувається з роботою артилерії?
Давайте по дронах камікадзе дійсно ефективно. Всі ці, майже багато цих відео, які зараз показуються і у вас на каналі, і на багатьох інших, в ютубах і так далі. Це в більшості випадків робота дронів камікадзе, ударних дронів.
Щодо арти, як нам нашої арти, вона теж діє. Ми бачимо, що коригується вона, знову ж таки, безпілотниками коригується арта, і ефективність арти достатньо висока як проти піхоти їхньої, так і проти їхніх важкої техніки. А відповідно, арта працює, ми бачимо це по кількості втрат і ліквідованих окупантів. Щодо дронів, ще раз повторюся, вони працюють, вони діють, але поки що дуже важко досягнути паритету з московитами. В московитів теж величезна кількість дронів, вони теж працюють їхні і ланцети, і орлани, і такі самі дрони камікадзе, тому на таких гарячих ділянках фронту, там як Авдіївкою, і Бахмут, і так само Запорізький, дрони камікадзе – це розходний матеріал, і їх треба величезна кількість щодня, їх треба сотні щодня. Тому, маючи оцей ресурс дронів камікадзе, сили оборони можуть забезпечувати число знищених москаликів. Тобто ви самі бачите, що Генштаб друкує і показує постійно цифри, оновлює. Це все завдяки роботи арти, як ви зауважили, і операторів дронів камікадзе в більшої частині.
Пане Максиме, поясніть мені наостанок от значення цієї Ясинуватської транспортної розв'язки, яка там починається за впритул за Авдіївкою, тому що там є припущення, що ворог намагається, умовно кажучи, убезпечити цей транспортний вузол. А чи цей транспортний вузол використовується? Якщо так, то в яких цілях?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, тут з 15-го року і дуже рідко бачив, щоб цю розв'язку там сильно використовували, тому що вона недобудована, це раз. Два, там постійно були в них позиції, облаштовані ВОПи, можливо, РОПи, і вони більше її використовували так, як, допустим, колись наші війська використовували Республіку Мост біля Пісків, тобто більш це фортифікаційна. Але все-таки це розв'язка, і дороги якої ведуть на Донецьк, Горловку, Константинівку і саму Ясинувату. Але щоб так вона використовувалася як транспортний вузол, щоб туди їздили місцеві, я, чесно кажучи, такої інформації не мав і якось за цим не спостерігав.
Пане Максиме, дуже дякую за ці пояснення, за вашу службу, за вашу роботу. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі «Каналу Еспресо» був Максим Морозов, майор МВС, офіцер Легіону «Свобода». А далі про нову техніку та зброю, де є значна частина української участі. Як приклад, це БТР «ONCILLA». Ці машини зараз активно використовуються по всій лінії фронту. Це штурмові бригади Національної гвардії, сил спеціальних операцій, підрозділи Головного управління розвідки. І цього тижня журналісти Defense Express от отримали оце відео від наших військових. У ньому наслідки того, коли в ході виконання бойового завдання підрозділом штурмової бригади «Лють» ONCILLA наїхала на протитанкову міну, Переднє колесо відірвало. Проте військові були цілком задоволені, бо вони раділи з того, що ця ONCILLA врятувала їм життя. БТР «ONCILLA» має українське коріння від українського БТР «Дозор». Зараз виготовляється в Польщі на підприємстві міста, а технологічний партнер в Україні, який відповідає за супроводження, обслуговування і допрацювання конструкції, це конструкторське бюро «Берил». І зараз у нас є гарна нагода поговорити з розробниками БТР «ONCILLA». До нас долучається Олександр Лещенко, це заступник директора КБ «Берил». Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий вечір, пане Сергій, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, які зараз силові структури використовують «ONCILLA» і які типові завдання вирішують наші військові, і що показав досвід бойового використання цієї машини якраз на прикладі того відео, що ми бачили, можливо, є і інші не менш яскраві приклади використання цієї машини на полі бою.
Наша машина використовується Міністерством оборони, Національною поліцією та Національною гвардією України. Завдання, в принципі, типове для машин подібного класу. Це рейдові завдання, це завдання з безпосередньо вогневої підтримки штурмових груп, це патрулювання, засідки. Тобто, власне, ті завдання, для виконання яких і конструювалась ця машина, і призначена для цього.
Тоді
Досвід,
досвід використання.
так. Досвід використання досить позитивний. Це не перший підрив, який ми бачимо. На жаль, не перший, але жодного разу у нас не було випадків загибелі наших військовослужбовців. Конструкція машини дозволяє витримувати подібного роду загрози і рятувати життя наших бійців на фронті.
Коли ми говоримо про конструктивну особливість такої машини, чим вона відрізняється від інших бронемашин, які створюються, ну, зокрема, на шасі цивільних автомобілів за рахунок додавання броньованої капсули? Що в «ONCILLA» особливого?
ONCILLA – це класичний БТР з несучим корпусом монококом, безрамна, відповідно. Завдяки цьому всі основні вузли та агрегати ходової частини підвіска заховані всередині корпусу, захищені, відповідно, і від бойових ушкоджень, і від ушкоджень навколишнього середовища. І завдяки корпусу, який має циліндричну форму та подвійному дну, ONCILLA, безумовно, має високу протимінну захищеність.
На відміну від її, скажімо так, конкурентів, зроблених на шасі машин цивільних, ці машини мають рамну конструкцію, що робить їх занадто високими, по-перше, по-друге, важкими у порівнянні з онцилою, і захищеність трансмісії підвіски досить низька, тому що вона знаходиться за межами монококу, який ставиться на раму.
Пане Олександре, от скільки зараз онсил у військах? Там десятки чи сотні? Як налагоджено ремонт і сервіс цих машин, зокрема, от та машина, яка підірвалася? Скільки часу буде потрібно для того, аби вона знову повернулася до бригади «Лють»?
Ну, ми очікуємо дойти до сотні до кінця цього року. Працюємо над цим щоденно. Стосовно ремонту і сервісу цих машин, то на території України це забезпечується силами та засобами нашого конструкторського бюро «Берил». Для цього працюють постійно виїзні бригади, які виїжджають на нуль, здійснюють ремонт безпосередньо виїзними бригадами. У випадку більш серйозних пошкоджень ремонт відбувається на потужностях КБ в Центральній Україні. Ну і серйозні бойові ушкодження, які потребують капітального відновлювального ремонту, здійснюються на території заводу в місті Польща безпосередньо у виробника.
А чи є...
Виїзд.
Так.
Так. Стосовно тієї машини, яка була продемонстрована на відео, то я скажу, що вивезення тимчасово машин за межі України відпрацьовано, детально, досконально, відшліфовано. Я думаю, що вже десь до кінця місяця ця машина буде повернута, відремонтована до наших захисників, буде виконувати бойові завдання.
А от чи є замовлення на ці машини на наступний рік від Збройних сил України чи інших силових структур?
Якщо ми візьмемо загалом для Збройних сил та інші наші збройні формування, то ми плануємо на наступний рік виготовити і поставити десь до 200 машин. На першу сотню ми вже закупили необхідні вузли, агрегати основні і готові приступити до виготовлення негайно. Десь 200 машин у нас буде. І я думаю, що наші потужності і наявність нашого підготовленого персоналу дозволяє цілком ці плани виконати своєчасно.
От, а ONCILLA зараз виготовляється на польському підприємстві міста. І чи беруть українські працівники в місті там участь у виготовленні цих машин?
Безумовно, ми намагаємося залучити максимально громадян України, які знаходяться тимчасово на території Польщі, як біженці. Також ми залучаємо громадян України із інших східноєвропейських країн.
Жодним чином ми не применшимо роль наших польських колег і партнерів, які беруть найактивнішу і безпосередню участь у ремонті. Є, звичайно, проблема у нас, як і у всіх підприємств, думаю, ПК України з особовим складом, тому що не вистачає спеціалістів кваліфікованих. Тому проводимо підготовку спеціалістів по місту, незалежно від їх попередньої кваліфікації. В принципі, це працює, люди надзвичайно вмотивовані і готові працювати і наднормові, і вихідні, розуміючи, для кого і для чого вони працюють.
А є якісь побажання від наших військових щодо вдосконалення машини? Можливо, є якісь там речі, які ви врахуєте в майбутніх постачаннях цих зразків для Збройних сил чи інших силових структур?
Безумовно, ми підтримуємо постійний зв'язок з нашими замовниками безпосередньо і керівництвом відповідних силових структур, і маємо інформацію від перших рук безпосередньо з фронту. Є побажання збільшити бронезахист. Ми працюємо над цим за рахунок навісного бронювання. Є побажання збільшити вогневу міць. Є у нас наробки стосовно встановлення бойового модуля з кулеметом 14,5 мм КПВТ. Знову таки, у відповідь на неодноразові побажання наших замовників, ми вже практично працюємо над розробкою, виготовленням плаваючої машини 4х4. Дефіцит машин подібного класу високий. Сподіваємось, найближчим часом дати необхідний результат. Також у військових є велике побажання зменшити теплову сигнатуру машин для того, щоб зробити їх менш помітними для тепловізійних засобів розвідки противника. Також є серйозні практичні напрацювання з цього приводу. Будемо зменшувати відповідно до їх побажань і робити наші онцили менш помітними для безпілотних засобів.
Пане Олександре, дуже дякую за ці пояснення, за вашу роботу. Хотів би побажати, щоб більше онцил виготовлялося для українського війська. І нагадаю, що це був Олександр Лещенко, заступник директора КБ «Берил», яке виготовляє сучасну бронетехніку для Збройних сил разом з польськими партнерами.